Я мудак, що виграв кілька мільйонів у лотерею і віддав половину колишній до того, як зустрів дівчину. Оригінальний пост двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені тридцять п'ять. Я був зі своєю колишньою ще зі школи до п'яти років тому. У нас є спільна дитина, яку ми чудово виховуємо разом. Ми не сваримося, але кохання та пристрасть зникли. Вона мені зрадила, але там складніша історія. Провина не лише на ній. Два роки тому я виграв близько чотирьох мільйонів фунтів у лотерею. Перша думка про мого сина. Я хотів, щоб у нього було рівне життя, і чим менше стресу у батьків, тим краще йому. Я вирішив поділити виграш із колишньою. Ми обоє розумно розпорядились грошима.